Нещодавно на презентації Apple показали нові Apple Watch, Amazing навушники і Incredible новий iPhone. Тепер в нього з'явилась ще одна доп-сенсорна кнопка, і він себе показує краще в іграх завдяки новому процесору. І все це всього від... Скільки? Полторушку? Це за топ-версію полторушку, а починає з тисячі двохсот? Pro Max тисяча двісті доларів? Де я за тисячу двісті доларів нормальний П К зберу? І навіть на клавіатуру, мишку і монітор вистачить. Та взагалі я за полторушку нормальний сетап зможу зібрати, не тільки комп, а ще й клава, мишка, навіть на монітор вистачить. Серйозно, і ти зможеш пограти не тільки в Resident Evil, Death Stranding. Death Stranding топова гра, вибачте мене, Кодзіма, будь ласка, ти геній. Серйозно, полторушку? Звісно, на iPhone шістнадцять ви зможете пограти в Resident Evil, Death Stranding, Assassin's Creed Mirage. І по факту це все з великих проєктів, тому що більше нічого дорослого на айфони не виходило. Тож, як ви бачите, замість шістнадцятого айфону у вас може бути нереальна потужність від сорок шістдесят Ti, просто amazing процесор Ryzen п'ять сім тисяч п'ятсот F, швидка ді ді ар п'ять на тридцять два гігабайти. Ну і, звісно, накопичувач на один терабайт. Звісно, ви можете собі зібрати ще крутіший комп з беушних комплектуючих, однак не факт, що вони будуть добре працювати і, звісно, у вас не буде гарантій. А у нас ви можете замовити вже готове рішення, прям готовий сетап з готовим залізом, готовим компом, і все це на гарантії. Тому переходьте по посиланню і спілкуйтесь з нашими менеджерами, вони допоможуть підібрати те, що вам потрібно. Ось це все коштує менше, ніж новий iPhone. Ви можете в цьому переконатися самі по посиланням до цього відео ми залишимо. Да, і тут покажемо ціни. Тут у нас весь комплект з Hator, навушники Hyperpunk, мишка Pulsar два, килимок Tonn L, клавіатура Hator Starfall Rainbow, монітор у нас два ка сто вісімдесят герц, кубовський, дуже гарний монітор, а також комп Artline Gaming. І я вам скажу, що от в перший раз зараз запускаю на цьому компі ка ес-ку, буде стопудово більше ста еф пі ес. Так, ми поставили все на ультра налаштування і два ка, так ніхто не грає, ми знаємо, однак для тесту нам потрібно це показати. Вже сто п'ятдесят три, а ми ще не зайшли в гру.
І насправді я вам скажу, що якби мені декілька років тому запропонували ось такий от комп або новенький iPhone Pro Max на терабайт, я би вибрав ось такий от комп і не прогадав би. На ньому ви можете не тільки ж пограти, ви можете на ньому заробляти гроші. Монтаж, обробка фотографій, три D, рендеринг. Так, він буде довго рендерити саме цей. Однак з часом ви зможете собі придбати і кращу відеокарту, апгрейдну, так би мовити. Ну або, можливо, навіть колись зможете собі купити стільчик. Бо, як ви бачите, в наш сетап він не ввійшов. Однак, скажімо так, за ціною двох оригінальних чехлів на iPhone можна купити нормальне собі сідло і потім грати цілий день. Уроки головне вчасно робити, здавати сесії і звіти, щоб вас ніхто не лаяв за те, що ви шпілите в кіберпанк. А що може iPhone ваш зробити? Ну є камери три штуки, і що? От кнопочка є, і ви зможете нею записувати відосики якісь. Боже мій, кожен телефон так вміє. Тому, звісно, на мій погляд, новий iPhone це більше для понтів. Тим паче, коли є п'ятнадцятий, у якого теж є Type-C. А от комп буде гріти ваше серденько завжди. І в кіберпанку комп себе показав досить непогано, як ви могли побачити. Ми поставили все на ультрах, вимкнули, звісно, трасування променів, тому що сорок шістдесят Ti буде з цим дуже важко. І ставили D L S S на якість. І грати можна спокійно. В два ка, нагадаю, це монітор два ка. А на айфоні, блін, ну Assassin's Creed і Resident Evil ви запустите, ну дай Боже, в сімсот двадцять пі і при частоті кадрів десь, ну, двадцять п'ять, з просадками до тринадцяти. Повірте, немає зараз айфона, щоб це перевірити, однак коли вони вийдуть, можете чекати огляди, там так і буде все. І якщо ви зі мною не погоджуєтесь і півтори тисячі доларів знаєте, куди краще витратити можна, ніж на сетап і на iPhone, то звісно напишіть про це в коментарях, на що б ви витратили ці кошти. Ну а з вами був Діма, бережіть себе, па-па!